Цим питанням. Звичайно, що повинна бути закрита інформація від людей, є речі, які повинні вирішуватися в коридорах влади, але є також інформація, яка дозволяє зробити об'єктивний аналіз сектору, і цю інформацію платники податків, експерти, і, я думаю, журналісти в цьому теж зацікавлені, це право, яке ми повинні мати всі. Тим більше, що є кілька фактів, які сприховувати зараз просто неможливо і немає сенсу. Зокрема, неможливо приховати про те, що сектор зараз фінансово виснажується і дуже динамічно виснажується. НАК «Нафтогаз України» ми бачили, чим розрахувався за березневі поставки газу. Ми бачимо, яка вже заборгованість НАК «Нафтогазу України» і які дефіцити в нього на 2010 рік. Також нема сенсу приховувати про те, що насправді є вихід і є можливості для енергетичного сектору, як починати розвиватися вже в правильну сторону, як його розвивати, а не виснажувати. Всі пункти, не треба винаходити велосипед, всі пункти записані в Брюссельській декларації, її треба просто виконувати, брати на озброєння і пункт за пунктом проходити і приймати рішення. Тим більше, що один з пунктів Брюссельської декларації стосується того питання, яке, на нашу думку, є ключовим і з чого варто стартувати. Це збільшити прозорість в поширенні інформації щодо стану енергетичного сектору. Без нього, на нашу думку, немає сенсу вкладати додаткові гроші, чи то від Міжнародного валютного фонду, чи то від підвищення тарифів. Тому що завжди будуть існувати спокуси перенаправити ці кошти не за призначенням, а на певні корпоративні інтереси. А контролю, погодьтеся, за цим немає в Україні вже давно, станом на зараз його також немає. В нашій брошурі ми виробили кілька рекомендацій, які пропонуємо враховувати на вашу думку, або також ми будемо звертатися з цими рекомендаціями до наших парламентаріїв для того, щоб хоч якось підвищити прозорість в енергетичній сфері. Однозначно, це лише перші кроки. Для того, щоб працювати більш системно, потрібно більш системні ініціативи, потрібна більш системна підтримка, в тому числі з боку міжнародної громадськості. Зараз тут присутній також наш колега з Revenue Watch, який готовий з боку міжнародних структур висловити підтримку і допомогу в цьому питанні, а також присутні колеги з Грузії і Азербайджану, які реалізовували схожі проекти моніторингу відкритості влади в своїх країнах. І якщо у когось виникнуть питання, вони теж можуть розповісти про свій досвід або про ті результати, які в них є по результатах моніторингу. По презентації нашої брошури я, мабуть, завершу. Передам слово пану Михайлу Гончару, всі його знають, директор центру «Номос». А тоді він представить результати власного дослідження також по транспарентності.
Дякую, пані Олено. <clears throat> Доброго дня. Шановні колеги, ще в 2006 році, наприкінці 2006 року, Міжнародне енергетичне агентство, найбільш авторитетна інституція в енергетичному секторі планети, по суті, випустила огляд, який називався «Україна. Огляд енергетичної політики 2006». Для країн-не членів агентства така практика робиться раз на 10 років. З-поміж іншого, експертна група Міжнародного енергетичного агентства відзначила в своєму огляді три пріоритетних напрямки для країни, для України. Це енергоефективність, ціни і прозорість. І було зафіксовано, що більша прозорість енергетичних даних і ринкових правил сприятиме зростанню інвестицій і в результаті підвищенню конкурентоспроможності. Це був 2006 рік. Тобто практично 3 з гаком майже 4 роки тому назад. Наш центр спільно з фондом «Відродження», за що ми окремо вдячні фонду «Відродження», протягом цього періоду реалізував декілька проєктів, які значною мірою якраз стосувалися проблематики прозорості в різних контекстах. І в контексті енергетичної безпеки, і в контексті доступу до енергетичних даних щодо параметрів руху енергоносіїв і фінансових потоків. Оскільки, як вже абсолютно справедливо зауважила пані Олена, зрештою, за все це свято життя сплачуємо ми, як платники податків, із наших кишень, чи через тарифи, чи через ціни. І тому маємо право знати, що, власне кажучи, відбувається і за що ми платимо. І в цьому контексті, звичайно, що протягом цього періоду ми проводили теж свої такі зондуючі опитування, надсилали запити як до органів державної влади, виконавчої влади, так і до державних компаній з приводу надання тої чи іншої інформації за певним шаблоном.
Наш проект лише частково має елементи схожості з тим, що розповідала пані Олена, але якраз один з його таких базових елементів – це наявність доступної інформації. Тому що, звичайно, інформацію можна отримати різним шляхом, але важливо, щоб вона була офіційно поширена і публічна. І якщо її не вистачає, скажімо, із офіційних там інтернет-сайтів чи повідомлень, прес-релізів державних установ чи державних компаній, то тоді це вирішується шляхом надсилання відповідних запитів. Таким чином, ми ще 2007-2008 року зробили такі зондуючі запити щодо надання інформації. І буквально останнє, що ми зробили наприкінці минулого, початку цього року, по суті, аналогічний експеримент, щоправда, вже в більш жорсткому форматі ініціативи забезпечення прозорості видобувних галузей. Наш колега з Revenue Watch Institute потім розкаже більш детально, що собою являє ця ініціатива і формат, але це важлива ініціатива теж і для України. Більше того, з 29 червня минулого року, 2009-го, на багатосторонній технічній зустрічі щодо газових питань в Брюсселі міжнародні фінансові інститути, МВФ, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк і Європейська комісія зафіксували одну з умов надання відповідного фінансового сприяння українській стороні у вирішенні питань реформування нафтогазового сектору і модернізації газотранспортної системи. Це було достатньо чітко зафіксовано, встановити чітке зобов'язання для збільшення прозорості в секторі. Ідеально, щоб це включало згоду України приєднатися до ініціативи забезпечення прозорості в видобувних галузях. Таким чином, ми взяли стандарт цієї ініціативи і попросили наші державні компанії відповідно до цього стандарту заповнити форми звітності. Ну і таким чином ми порівняли, скажімо, ті результати, які ми отримали 3 роки тому назад, коли з'явився перший огляд Міжнародного енергетичного агентства, і ті результати, які ми отримали в ході свіжого експерименту. І це дозволило нам, зрештою, протестувати не тільки існуючий рівень прозорості, але і, скажімо, тенденції, куди ми рухаємось, в бік більш відкритої інформації чи навпаки в бік більш закритої. Я не буду йти в деталізацію, зразу скажу, що ми зробили таку шкалу для оцінки стану прогресу-регресу. Це п'ятибальна шкала, і відповідно ввели індекс транспарентності, де 0 відповідає ігноруванню запиту щодо надання інформації. Одиниця – це відмова в наданні інформації. 2 – формальне або беззмістовне інформування. 3 – часткове або фрагментарне надання інформації. 4 – змістовне інформування, але не оформлене за надісланим шаблоном. І 5 – повне надання запитуваної інформації відповідно до надісланого нами шаблону. Таким чином, цей запит стосувався, перш за все, державних компаній, через які проходять основні ресурсні і фінансові потоки. І